Виставка військової техніки, польова кухня та нагородження, урочисті збори в О Г Р В в Придністров'ї. Назустріч перемозі Рибницький музей бойової слави запустив акцію «Стіна пам'яті». Військова форма зразка дві тисячі двадцять. В чому служать придністровські солдати? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї відзначили День захисника вітчизни. Вітання приймають і ветерани військової служби, і всі, хто зараз в строю. Президент, голова уряду, голова Верховної Ради направили на адресу наших захисників щирі слова подяки за впевненість у сьогоднішньому дні та мир на нашій землі. Як зазначив Вадим Красносельський, Збройні сили Придністров'я – це надійний захист нашого народу, гарантія суверенітету і незалежності держави. Мир на Дністрі придністровські вояки охороняють разом з російським миротворчим контингентом.
Свято мужності і честі відзначили військовослужбовці оперативної групи російських військ. У будинку офіцерів вітали тих, хто стоїть на сторожі спокою нашої вітчизни. Вже протягом двадцяти восьми років російські миротворці охороняють мир на нашій землі. Миротворча операція на Дністрі – одна з найуспішніших у світі.
Прошло двадцать восемь лет, но по-прежнему противоречия существуют.
Минуло двадцять вісім років, але, як і раніше, протиріччя існують і знаходиться саме та сторона, яка може об'єднати всіх учасників переговорного процесу.
И находится именно та сторона, которая может объединить всех участников переговорного процесса, в том числе и военной составляющей, для того, чтобы они совместно выполняли поставленные задачи.
В одному строю сьогодні разом з російськими військовослужбовцями на постах миротворчих сил несуть службу представники Придністров'я, України і Молдови.
В одном строю сегодня вместе с российскими военнослужащими, также на постах миротворческих сил, в группах военных наблюдателей несут службу представители Приднестровья, Молдовы и Украины.
Це значимо, коли країна-гарант змогла посадити за стіл перемовин раніше конфліктуючі сторони. І ще більш важливо, коли вона примусила вести діалог в рамках миротворчої операції.
Очень, очень, очень значимо, когда страна-гарант.
Рясніють медалями та орденами груди і ветеранів Великої Вітчизняної. Вони теж учасники святкових урочистостей. В переддень Великої перемоги їм особлива увага. Інформація про бойовий подвиг кожного з них буде передана до Москви. Їх пам'ятають, люблять і шанують.
В этом году
Цього року російські військові відкрили пункт збору інформації про ветеранів Великої Вітчизняної війни. Це і фотодокументи, листи наших ветеранів. Акція стартувала з початку цього року. Вся інформація буде передана в Москву і стане частиною Державного музею військової слави. Всі акції, заходи, які проводяться під егідою пам'яті Великої перемоги, вони наближують нас до тієї історичної правди, яку ми хочемо передати нашій молоді.
А біля будинку офіцерів розкинулося справжнє військове містечко, польова кухня, а головне – техніка, мрія усіх хлопчаків. Залізти всередину бронетранспортера бажаючих було чимало.
Василь Кузенко у селі Чобручі тепер єдиний ветеран Великої Вітчизняної війни. Цьогоріч він планує відвідати військовий парад перемоги у Москві. Здавалося б, до травня ще багато часу, але Василь Володимирович вже у повній бойовій готовності. Парадний кітель з медалями і орденами чекає на свій вихід.
В этой победе частичка какая-то и моя тоже кровь там потерялась.
У цій перемозі якась частинка і моєї крові там залишилася. Я тричі був поранений.
Я три раза ранен.
І як не поїхати на парад до Москви?
Как тут какую-то защиту, эту частицу.
Це ж радість, ми перемогли.
Коли почалася війна, Василю Володимировичу було шістнадцять. У сорок третьому його відправили рядовим у четвертий запасний батальйон протиповітряного оборонного полку. Формування секретне, артилерист за покликанням, так про нього говорили товариші по службі. За бойові досягнення отримав військовий знак «Відмінний кулеметник». Сьогодні найяскравіші спогади ветерана – звістка про закінчення війни.
За дней пять что-то так.
За днів п'ять привезли нам додатково гранати, для того, щоб ми могли оборонятися разом із партизанами від банд. Ми чекали, буде бій, а тут виходить і каже старшина, війна скінчилася. Це було п'ятого травня, пам'ятаю добре.
Після війни у сорок шостому році повернувся додому, одружився і працював до самої пенсії водієм у колгоспі. Сьогодні Василь Володимирович живе з дочкою і всією її сім'єю. У свої дев'яносто п'ять ветеран відмінно справляється по господарству, а рідні не перестають ним пишатися. Під час поїздки до Москви ветеран планує зустрітися з онукою та правнучкою.
Волонтери перемоги продовжують вітати ветеранів Великої Вітчизняної війни. Подяка героям, листи перемоги. Їх вручили вже семи ветеранам. До кінця акції, яка завершиться дев'ятого травня, більше трьохсот поздоровлень від школярів і студентів дійдуть до своїх адресатів.
З самого ранку Іван Васильович у парадному кітелі, виблискуючи медалями та орденами, ветеран приймає поздоровлення від волонтерів перемоги.
Это по праву.
Це по праву ваше свято, тому що саме ви, не шкодуючи свого життя, зробили все, щоб ми зараз жили на своїй рідній землі і говорили рідною мовою.
Весь советский народ участвовал в защите этой бешеной гитлеровщины.
Весь радянський народ брав участь у захисті країни від цієї скаженої гітлерівщини. Всю нашу велику Росію захищав і наш народ. Я давав присягу до останнього подиху захищати батьківщину.
Всю нашу великую Россию
Коли почалася війна, Івану Васильовичу було чотирнадцять. Він мріяв потрапити на фронт, але не взяли, говорили, ще малий. Тоді за перемогу Іван Васильович боровся у тилу, працював у колгоспі. Після, завдяки знайомим, потрапив на Тушинський аеродром у Москві.
научили
Навчили мене, як зустрічати літак, як його в капонір поставити.
встречать самолет, капонир помочь самолет поставить.
Підвозили мені на машині боєприпаси, а я їх завантажував. Ось мій обов'язок. І обов'язково провести літак. Щодня вильоти і вильоти.
Якобы.
Однак бойовий шлях Івана Васильовича був пов'язаний з наземними машинами. У сорок четвертому його розподілили у танковий батальйон. Ветеран згадує, спочатку вчився водити трактор і тільки потім пересів на танк.
Через какое-то время
Викликали мене в Саратов танкову школу, показали, як танк водити, як стріляти. Ми поспішали, рвалися на фронт.
У танку Іван Васильович об'їхав майже пів Європи. Коли взяли Берлін, виявилося, шлях ще не закінчений. Танкістів стали перекидати на Далекий Схід. Там японські фашисти окупували китайську провінцію Маньчжурії. Радянські солдати повинні були поставити крапку світовій війні. І вони це зробили.
Німецька ложка зі свастикою. Такий військовий трофей передається з покоління в покоління в родині Насті Клімової, а разом з ним і історія про героїчного прадіда Володимира Левченка.
Он служил во время Великой Отечественной войны.
Він служив під час Великої Вітчизняної війни в армійській розвідці. Одного разу трапилося так, що вони брали в полон ворога німця, якогось офіцера, і говорили, що він так сильно злякався, що його б'ють, і він їм віддав, щоб його не вбивали ложку ось цю.
На пам'ять залишився і цей знімок. Зроблений він в Будапешті сорок п'ятого, вже після перемоги. У сімейному архіві й довідки про поранення, а найголовніше – нагороди. Серед них медаль за особисту мужність і перемогу над Німеччиною. У родині переказують і історії про бойові будні Володимира Левченка.
Однажды, когда мой прадед
Одного разу, коли мій прадід повертався з якогось завдання, вони йшли через ліс і побачили німців. Вони сховалися десь у кущах, поряд кінь проходив. Фактично він і врятував їм життя, тому що німці подумали, що це був саме кінь. І після цього випадку вони забрали його до себе, вигодували, і потім він теж був на фронті.
Велика Вітчизняна як історія кожної родини. У Рибниці стартувала акція «Стіна пам'яті». Музей збирає сімейні реліквії про війну. Вони і стануть основою для великої виставки на дев'яте травня.
С каждым годом, к сожалению,
З кожним роком, на жаль, очевидців перемоги ветеранів Великої Вітчизняної стає все менше і менше, і, відповідно, реліквії, і все, що з ними пов'язано, йдуть у минуле, забуваються. Хотілося, щоб наявні у нас реліквії все-таки сприяли патріотичному вихованню молоді і для того, щоб пам'ять про наших предків, наших героїв жила.
На кожен експонат складуть акт прийому передачі. Після виставки реліквії можна буде забрати назад або залишити для нащадків в музеї бойової слави.
Ефективне керування армією – питання актуальне в усі часи. Замислювалися про це царі, імператори, військові, політичні діячі. На Русі у цьому напрямку перші кроки зробив Іван Грозний. Він запропонував одяг одного кольору і крою. Після нього почалася еволюція військової форми. Сьогоднішнє обмундирування, запевняють придністровські вояки, зручне, функціональне, комфортне.
На фронт сорок першому радянські солдати йшли у формі зразка тридцять п'ятого року. Подальшим її дизайнером стала Велика Вітчизняна, все більше пристосовуючи обмундирування до ведення бойових дій. І лише через десять років після перемоги почалась розробка для радянського солдата форми мирного часу. У ній і зустріла народження своє і республіки армія Придністров'я. Власну еволюцію пережило обмундирування придністровського солдата, а разом з ним і Інтерцентр Люкс. Саме ця фірма ось уже майже тридцять років розробляє, шиє та одягає наших захисників.
Первые годы.
Перші роки були важкими для Міністерства оборони, усіх силових структур. Був такий час, що ми навіть ремонтували старий військовий одяг, щоб одягнути наших військовослужбовців. Ми ремонтували безкоштовно. Час був складний, ми йшли на зустріч армії, ми підтримували їх.
Зародок усієї справи – конструкторський цех.
Военную одежду могут доверить только тому конструктору, у которого достаточный опыт.
Військовий одяг довіряють тільки тому конструктору, у якого є досвід роботи.
До сьогодні форма придністровського солдата істотно змінювалась тричі. Останній моделі кілька років. Над нею працювали усі – і конструктори, і дизайнери, і військовослужбовці усіх рангів.
Кстати, министр обороны Олег Александрович, он является главным модельером, будем так говорить, форменной одежды, потому что он вносит очень много своих предложений, своих новаций.
До речі, міністр оборони Олег Олександрович є головним модельєром форменого одягу. Він вносить багато пропозицій та інновацій. Жіночий формений одяг – це його пропозиція, аби красиво одягнути жінок Міністерства оборони.
Сьогоднішня форма зручніша та практичніша. Бушлат тепер трохи довший і має капюшон. Внутрішній наповнювач – синтепух, а значить, одяг можна прати. Всі шеврони знімні, щоб не псувалися при пранні. Особлива увага підбору сировини. На озброєнні передовий досвід Росії.
Вы знаете даже, что Юдашкин, он же тоже форму представлял, представлял модную форму.
Ви знаєте, що Юдашкін представляв модну військову форму з тканини ріпстоп.
Вот, кстати, от Юдашкина и пошла форма, которая называется цифра.
Цю форму називають цифровою або три де. У польових умовах вона непомітна. Ми працюємо за цим напрямком, прагнемо, аби наш одяг був комфортним і функціональним.
Это вот, ну, она еще называлась три дэ, если вы знаете, для того, чтобы в полевых.
Проверяем симметричность детали.
Перевіряємо симетричність деталей, усі бокові шви, оздоблювальні стрічки, що були рівні, рівномірні, частота стібків, їх якість, симетрія шливовок, симетрія бічних кишень, чи скрізь зроблені спецзакріпки. Перевіряємо задні кишені та клапани.
Звук працюючих швейних машин у цехах майже не вщухає. Усе для наших військовослужбовців. Напередодні свята вони оцінювали нові розробки.
Она теплая и, в принципе,
Вона тепла, у порівнянні зі старою в ній набагато легше ходити і вона набагато тепліша.
Недавно как раз был дождь, она очень теплая.
Нещодавно був дощ, вона була дуже тепла і не промокає, а це найголовніше на польових. У ній реально комфортно, добре себе почуваю.
Во-первых, она мне нравится, потому что она новая.
По-перше, вона мені подобається, бо нова, її видали перший рік. Шапка теж нова, вона закриває шию, вуха, вуха не мерзнуть, шия у теплі. Якщо снігопад, ми можемо опустити піддашок, вшити дві кокарти, все дуже зручно.
Парадний мундир, польова і повсякденна форма для рядового офіцера, суворовця і не тільки.
Рота почетного караула, э, кстати, с ротой почетного караула мы работаем очень давно.
Рота почесної варти є нашим особливим витвором мистецтва. З ними ми працюємо з дев'яносто шостого року.
У них была разная форма.
Тоді ми забезпечували їх не тільки парадною формою, а й шинелями.
Мы роту почетного караула, так если вы спрашиваете про эволюцию, мы, начиная с девяносто шестого года, работаем с ротой почетного караула.
Шинелями з каракулевими рукавами, шапками, чобітьми хромовими.
Тогда мы их обеспечивали не только вот такой вот парадной формой, мы тогда обеспечивали
Шиємо і для найвищого керівництва. Це особливе пошиття з ручною вишивкою, золотою канителлю.
В рік двох визначних ювілеїв – сімдесятип'ятиріччя перемоги та тридцятиріччя республіки – на наших вояків чекає особлива, абсолютно нова парадна форма. Нам її не показали. Секрет, який відкриється дев'ятого травня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як все буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.